Тому, що у нас є традиційна спекуляція політиків на темі громадянських рухів. У нас є ціла купа громадянських рухів, які потім перетворювалися в політичні партії. Там «Пора», зокрема, була таким політичним проєктом, громадянська платформа Гриценка. Всі себе били завжди в груди і кричали про те, що вони не збираються трансформуватися в політичну партію, потім трансформувалися. Так от, я хочу сказати, що ми дуже дорожимо своєю позицією стосовно того, що ми не будемо перетворюватися в політичну партію. Це для нас дуже важливо і принципово, тому що наші активісти мають різні політичні симпатії. І є, більше того, деякі з них е, членами різних політичних сил. І е, тому е, і до самої ідеї громадянського руху ми ставимося дуже бережно. І тому, коли е, біля нас намагають, намагаються тулитися якісь е, чергові політичні проекти, які громадянський рух використовують як платформу для того, щоб стати політичною партією, ну, ми про це е, принаймні мовчати не будемо. Ми будемо про це говорити відверто. А, а якщо ми знаємо якісь моменти, які е, примушують нас сумніватися в добропорядності тих чи інших ініціаторів, то ми теж